Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про неприємну ситуацію, яка на цей раз сталася вже у Варшаві. Тут знову дорослі поляки напали на підлітків з України просто через те, що вони були українцями. Раджу дивитися це відео до кінця. Також обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими для того, щоб його побачили якомога більше людей. Отже, у Варшаві стався інцидент, під час якого троє громадян Польщі, двоє дорослих чоловіків, а також жінка, прямо на очах у своїх дітей напали на підлітків з України, які прийшли на той самий дитячий майданчик просто для того, щоб пограти у м'яча. Мотивами цієї ненависті стало ніщо інше, як національне підґрунтя. Тобто на дітей було скоєно напад просто через те, що вони були українцями. Дана інформація розміщена на офіційній сторінці в Facebook осередку моніторингу расистської та ксенофобської поведінки, про які ми вже дуже часто говоримо останнім часом. Інцидент стався на одному зі спортивних майданчиків столичного району Прага-Поуднє. Тут зібралася група підлітків з України, Білорусі а також Польщі, щоб разом пограти у футбол. І з цією метою дані підлітки збиралися вже не перший раз, тобто їх ті поляки вже, скоріш за все, не один раз бачили, а на цей раз вирішили підійти і навчити їх життю. Отже, як виглядала, власне, ця ситуація? Спочатку один з чоловіків підійшов до лавки, на якій сиділи підлітки, і сказав дуже цікаву фразу: «Вйобуйте звідси, і щоб вас тут і видно не було». На запитання, чим вони заважають, агресор відповів молодим людям, що це польська лавка, тут українських лавок немає, якщо вам треба українська лавка, то їдьте собі десь до Києва. І знову почав нецензурно висловлюватися. При цьому молоді люди поводилися спокійно та говорили, що не хочуть конфліктів. Тоді до чоловіка долучилася ще одна жінка, яка сказала неповнолітнім, що зараз у вас будуть морди биті, і я не жартую, а другий чоловік додав, що у Польщі ви повинні робити те, що ми, курва, хочемо без варіантів. Тобто бачимо, що поляки, оці троє поляків, вони дуже різко негативно були настроєні на цих підлітків просто через те, що вони були українцями і якби не змогли стримати свою агресію. От, і також можна ще, а якщо ще взяти до уваги, що там ще з боку їх же власні діти були, то бачимо, який приклад своїм дітям, власне, вони подають. Підлітки пішли, одразу ж зібралися і пішли з того майданчика для того, щоб не наражатися на якесь фізичне насильство, яким їм вже і так оця трійка погрожувала. І буквально одразу ж діти були не якісь там скажімо так, не обізнані. Можливо, вони дивилися наші відео, мої відео, і вони одразу ж звернулися до центру моніторингу за випадками ксенофобії та расизму і повідомили про цей випадок, і одразу ж вже через 2 години після інциденту було затримано одного з цих трьох поляків, а згодом затримали іще двох. І за погрози на ксенофобському ґрунті та образу людей через національну приналежність двом чоловікам загрожує, цим двом чоловікам, а також жінці загрожує до 5 років позбавлення волі. І хочу сказати з практики, що оцей центр протидії ксенофобії та расизму, він має дуже і дуже хороших юристів, вони завжди доводять всі справи до кінця. Якщо є от якісь такі випадки, як був на оцей раз, то вони завжди притягують людей до відповідальності, і люди завжди, оці поляки, які собі дозволяють там щось подібне, вони завжди сідають за ґрати. Тут тільки справа в часі, скільки це займе часу, чи займе це місяць, чи два, чи три, чи можливо рік. Але однозначно, що ці люди будуть покарані, і я надіюсь, що це буде дуже хороший приклад і дуже хороший запобіжник для всіх інших поляків, які не готові справлятися зі своїми психічними проблемами наодинці, які не готові звертатися до психологів та психотерапевтів для того, щоб вгамувати оцю свою агресію, лють на себе, на свою сім'ю і ще там на когось. Тож також закликаю вас, українців, які знаходяться в Польщі, якщо ви бачите, що виникає якась така ситуація, коли на вас поляки починають агресувати, краще зробіть все для того, щоб поскоріше якби з ними розійтися, і одразу ж телефонуйте в центр, ну, якби в центр протидії ксенофобії та расизму. Це буде найкращий варіант, їх дуже швидко знайдуть і дуже швидко проведуть з ними або профілактичні бесіди, або ж просто подадуть на них до суду, і якщо вони там вже перейшли якусь певну межу, і далі якби вони будуть відповідати вже за це все перед законом. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи траплялися у вас в житті випадки от якоїсь агресії зі сторони поляків, можливо, останнім часом щось таке було. Якщо такі ситуації були, обов'язково опишіть їх хоча б коротко в коментарях, для того, щоб можна було розібратися, наскільки зараз збільшилась кількість випадків, які є. Нагадаю, що такі випадки в Польщі були завжди, це ніяк не пов'язано з війною, просто зараз більше українців і, відповідно, більше таких неадекватних поляків вилазить. Але дуже добре, що в якомусь там процентному відношенні це є просто мізерна частина людей. І такі люди, вони агресують насправді не тільки на українців, вони агресують і на поляків, тобто на своїх співвітчизників, вони агресують і в себе вдома, на своїх дітей, на дружин, на чоловіків, на своїх рідних, близьких, на друзів, на роботі і так далі. Тож не варто звертати на таких людей увагу, просто потрібно повідомляти про такі випадки у відповідні органи і далі ними вже будуть займатися. Отже, друзі, якщо у вас були якісь подібні ситуації, обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за репости, за підписку на канал. Дякую всім ще раз. Гарного дня, до нових зустрічей!